Заїзд в Україну без розмитнення. Дуже багато українців питають, як сьогодні я можу приїхати в Україну на своєму легковому транспортному засобі і при цьому його не розмитнювати. Є три способи, як зробити це правильно. Перший спосіб і найкращий – це консульський облік. Ви звертаєтесь до посольства за кордоном, стаєте там на консульський облік, вам в паспорт ставлять спеціальний штамп, що ви знаходитесь на консульському обліку. Вони є постійні, є тимчасові, і ви будете мати право заїжджати в Україну до 2 місяців на 60 днів. Заїжджаєте в Україну, вам дають спеціальну декларацію, що ви цей автомобіль потім вивезете, і спокійно катаєтесь в Україні 60 днів. Друга ситуація, коли ви заїжджаєте на кордоні і за ваш автомобіль вносите гарантію, фінансову гарантію, тобто ту суму платежів, яка має бути при розмитненні. Заїхали в Україну, заплатили там 100-200 тисяч гривень, вас також запустили до 10 днів, потім виїжджаєте назад. Але в чому проблема? Гарантію ви заплатити можете, а митниця цю гарантію повертає протягом одного квартала. Тобто кошти вам потім вернуться назад протягом 90 днів. Це довго чекати. І третій варіант – це коли ви завозите автомобіль на верблюда. Це є проблема. Чому? Тому що ви шукаєте верблюда, це іноземний громадянин, який має право заїхати на один рік. Вони, як правило, беруть там 300-400 доларів, але автомобіль завозять, і потім проблема також потрібно цього верблюда шукати, щоб цей автомобіль вивезти. Тобто найкращий варіант – це оформлення консульського обліку. А ще краще, якщо є така можливість, заїжджаєте і розмитнюєте свій транспортний засіб. Як багато зараз роблять, заїхали в Україну, розмитнили транспортний засіб, поставили його на українську реєстрацію і повернулися в Європу вже на українських номерах. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.